Виходить з рідної гавані корабль М С Ч. Тут він народився, тут його материнська компанія. Сюди він входить вранці, розвертається в рідній гавані, як дзига, як у себе вдома. І спускає на берег п'ять тисяч туристів. Зараз вони втомлені зібралися на вечерю і будуть продовжувати свій круїз по Середземному морю і, і залишать з собою назавжди згадку про прекрасну Геную.